І я знаю, я вийшов і думаю, ні.
Колектив «Житомиробленерго» продовжує надавати допомогу українським військовим. Майже 455 тисяч гривень зібрали працівники енергопостачальної компанії. На 125 тисяч гривень закупили обладнання для переносного польового зв'язку та радіостанції. Решту грошей витратили на закупівлю 100 спальних мішків, камуфляжного одягу та військового взуття. 500 пар черевиків закупили на житомирській фабриці «Крок».
Ми всі розуміємо, який у нас стан, особливо як тяжко зараз нашим Збройним силам. Це питання було обсуджено на колективах кожного району електромереж і вирішили надати кожна людина, хто скільки може, своєї заробітної плати.
Взуття виготовлене за стандартами з натуральних матеріалів, тому захисники батьківщини почуватимуться в ньому зручно.
Поліуретан. Він зносостійкий, добре очищається підошва, бачите, вона така рифльона, зручні, вони легенькі, можете навіть потрогати. Ви військові, бачите?
Сьогодні житомиряни боронять східні кордони України. Військові вдячні колективу «Житомиробленерго» за увагу. За їх словами, це підтримує не лише фізичний стан, а й бадьорить дух.
Дуже важливо, щоб нас, військовослужбовців, підтримували. Підтримували як рідні, так і весь український народ, тому що ми создані для цього, щоб захищати наш український народ.
Напередодні представники компанії «Житомиробленерго» передали батальйону 95-ї аеромобільної бригади три комплекти обладнання для переносного польового зв'язку, який працює через інтернет, та 10 сучасних радіостанцій. У березні безпосередньо енергопостачальна компанія придбала та передала військовим акумулятори для спецтехніки та засоби зв'язку на суму понад 186 тисяч гривень.
Було закуплено обладнання для підтримання зв'язку в ході бойових дій. Крім цього, також була надана матеріальна допомога. Це і акумуляторні батареї, це і запчастини до автомобілів, і багато чого іншого.
Загалом житомирські енергетики надали допомогу військовим частинам на суму більше ніж 640 тисяч гривень. З ініціативою благодійності виступив голова правління ПАТ «Енергопостачальна компанія «Житомиробленерго» Анатолій Левицький. Колектив на пропозицію радо відгукнувся, адже українські представники Збройних сил сьогодні боронять мир в Україні, ризикуючи своїм життям.